Доброго ранку, друзі! Ну що, всіх вітаю. Всіх вітаю наші п'ять хвилин. Олексій Ляшенко. І з чого почати, просто не знаю. Мабуть, всі вже, всі вже обговорюють, всі вже, мабуть, вдихають, мабуть, вже всі знають про цей чудовий обмін вночі, де ми визволили з полону, з полону е, в Оленівці, е, з Азовсталі людей двісті п'ятнадцять чоловік, плюс десять іноземців також були відпущені. Це, я вважаю, що це навіть е, пер, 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 пере, я не, не знаю, як сказати, перекидає, це перевищує ту навіть мобілізацію Російської Федерації. Друзі, двісті п'ятнадцять людей. Всі, мабуть, можливо, бачили, а хтось не бачив, як була зустріч, яка була зустріч, який був обмін, які, які радощі, там і пташка, там, там і волина, там і хімік, там і калина. Ну, друзі, там, там п'ять командирів. Е, я не знаю. Коли Єрмак доповідав президенту, це треба подивитися. Займалися цим Єрмак, займалися цим Буданов, займалися цим е, Зеленський. Ну, президент Зеленський тут головне. Посередником був так Ердоган. Це ось вам е, зрадник Єрмак. Ось вам. Слухайте, ми поміняли зараз одного Медведчука, кума отого засранця, отої вонючки бункерної, на двісті наших героїв. На двісті наших героїв. А ще п'ятдесят п'ять їхнього мотлоха, яке хлопці наші на фронтах, дякую, оце я перший раз дякую, що взяли полонених, які хлопці наші на фронтах взяли в полон, поміняли на десять наших командирів. Ой, на, вибачте, вибачте, <laughs> вибачте, на, на п'ятнадцять інших наших людей, де п'ять наших командирів. А ще, я ж говорю, зранку е, було випущено іноземців, всіх, хто якесь там Дж Ен Ер, М Н Р, П Н Р, я навіть не знаю, як їх назвати, приговорила до страти, до вищої міри покарання. Там вони. Слухайте, клас. Ось тепер воно даже пазли складуються. Вчора зранку. Чого затримували там? Да? Чого затримували позавчора? Щоб пройшла оця, щоб не пройшла оця і це їхній ажіотаж. Вчора зранку Путін об'являє мобілізацію. Це, я вважаю, посилання на погибель багатьох росіян, це щоб тільки оцей, оцей Інформаційний оцей обмін перекрити, так? Практично в Росії до дванадцятої ночі ніхто, до, до часу ніхто не знав, що обмін. Ви зрозумієте, що він перекриває мобілізацію, він кидає, щоб то тільки не чули обмін, що наші забирають азовців. І забирають вже не перше, забирають вже третій раз. Мені е- дзвонили з утра, і, але нічого не сказали. Сказали, чекайте, чекай новин. Ну, я чекаю, чекаю, а, і забув. До, до вечора вже, до стріма і забув про новини. Потім бачив якісь фотографії. Слухайте, це, це, це те, що, пам'ятаєте, коли перше, коли прийшов президент і було визволено тих, хто здав п'ятий президент в полон, моряків і інших, цього Сенцова. Ну, теж був великий обмін. Коли я помилився на день і сказав, але я навіть не знаю, що сказати. Так, п'ять наших командирів будуть жити у Туреччині, це по договоренності з Ердоганом, поки не закінчиться війна. Нормально, нормально. Ми визволили нашу вагітну жіночку. Ну, ви розумієте, ми робимо війна. Це все йде, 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 йде. сто вісім бійців Азова визволили. Інші це бійці і прикордонники, і Національної гвардії, і так далі, і так далі. Розумієте, це щось... Ви подивіться на фотографії зараз. Ви просто, просто подивіться. Ви знаєте, <laughs> ругаю Ердогана. Але і тут він, і тут він. Президент наш. Ну, що можна сказати, друзі? Я, я навіть... У мене слів нема. Я можу єдине сказати. Знаєте, чому це все відбулося? Тому що не знали такі, як Петро Буржуйка, Соколова, Бутусов, Чекалкін і вся ота мерзість. Ось тому відбувся цей обмін. Ми про це поговоримо сьогодні в стрімі, друзі. Приходьте на стрім, і про це ми про це поговоримо. А зараз просто, просто давайте всіх поздоровимо. От, да, всіх поздоровимо з поверненням. Да, там ще багато. Там ще два моїх знайомих. Вони там в полоні, вони живі, вони там, вони будуть чекати. Але процес іде. Не забув ніхто. І президенту нашому повин, потрібно вірити. Йому, не комусь там, ні лібералів, ні глашатаям, ні... Ввечері про все поговоримо. Я вам дякую за вашу підтримку. Діліться, а головне, діліться, щоб всі знали, наші їдуть додому. Лайкайте і коментуйте, друзі. До вечора. Ввечері зустрінемось. Україна переможе!